Такими руйнуваннями ще не стикалися, так говорять енергетики, які працюють у селищі Прудянка, це Дергачівська громада Харківщини. Від села до кордону з Росією з десяток кілометрів, тож нищили його, не шкодуючи боєприпасів. Нині в селі працюють енергетики. Про роботу поблизу ворожого кордону, про ризики енергетики розповіли Юлії Губської.
Розбиті будинки, магазини та повалені лінії електромереж. Вцілілих або неушкоджених будівель у Прудянці майже не залишилось. Це наслідки російської військової агресії у колись мирному та затишному селищі. Від Прудянки до ворожого кордону трохи більше 10 кілометрів. Енергетики змогли почати тут працювати лише після саперів.
Дуже-дуже велика кількість касетних боєприпасів, також протипіхотні міни і були навіть протитанкові. Тут чутно звуки вибухів, але слава Богу, що сюди нічого не прилітає.
До повномасштабної війни у Прудянці жили майже 2000 осіб. Минулої зими залишались не більше 100 мешканців. Більше року люди жили без електропостачання.
Аккумуляторы заряжали, фонарики. Как-то так, да. А? Да, аккумулятор он с автомобиля ставили и ленту протягивали, вот это ж как-то освещались.
Енергетики відновили у Прудянці половину електромереж. Говорять, що працювали і в інших населених пунктах, де наробила лиха російська зброя. Та в Прудянці довелось робити електропостачання майже з нуля.
Лінії були дуже пошкоджені через вибухи, через бойові дії, все побито уламками, згорівші опори, перебиті опори, розбиті опори. Дротів майже не залишилось. В таких обсягах ми ніколи не робили.
У Прудянці залишилось замінити 150 опор та близько 6 кілометрів дротів. Місцеві мешканці повсякчас дякують енергетикам за їхню працю. Мешканці селища впевнені, після повного відновлення електропостачання селище оживе. Юлія Губська, телеканал «Прямий».